Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми пограємося в гру "Хто зайвий?" Назвіть тварин, яких ви бачите на картинці. Так, вірно, порося, віслюк, кошеня, білка. Порося, віслюк і кошеня – це свійські тварини чи дикі? Свійські. А білка? Дика тваринка. А кого більше, свійських чи диких тварин? Більше свійських тварин. А кого менше? Менше диких тварин. Тому яка тваринка у нас зайва? Зайва білка, тому що це дика тварина. Молодці, а тепер спробуйте ви. Назвіть тварин, яких ви бачите на картинці. Яка тварина зайва та чому? Зайвий вовк, тому що це дика тварина, яка живе в лісі. Коза, ягня, корова – це свійські тварини, які живуть поруч з людиною. Назвіть пташок, яких ви бачите ось тут. Яка пташка зайва та чому? Зайва на картинці сорока, бо це дика пташка. А гуска, півник та каченя – це свійські пташки. Назвіть тварин, яких ви бачите. Хто зайвий на картинці та чому? Зайва ведмежа, тому що це дика тварина, яка живе в лісі. А баран, бик, кінь – це свійські тварини. А які ж тваринки зображені ось тут?
Яка тварина зайва та чому? Зайва коза, тому що це свійська тварина. Лисиця, кабан і лось – це дикі тварини. Кого ви бачите ось тут? Хто зайвий та чому? Так, дітки, зайва курка, тому що це свійська тварина. Дятел, синичка та сова – це дикі тварини.